Ну що ж, привіт! В сьогоднішньому відео я покажу, як змінювати канали, коли квад заармлений. Ось так на цей свіч я поставив собі перемикалку каналу. Тепер я армлю квад, перемикаю на другий канал. І ось тут, відповідно, теж обираю другий канал. Так само перемикаю на третій. І обираю третій канал. Більш того, коли квад працює заармлений, я можу навіть вімкнути піт мод. І тепер, щоб побачити хоч якесь зображення, мені потрібно наблизитися максимально до антенки квада. І, відповідно, так само я його можу вимикати. Ну, тепер залишилося тільки розповісти тобі, як це все зробити. Почнімо. Перший крок полягає в тому, щоб налаштувати зміну каналів на якийсь із свічів так, щоб це все працювало, коли під'єднане живлення до квада, але мотори не запущені. Якщо ти не знаєш, як це все зробити, то тобі потрібно подивитися попереднє моє відео по налаштуванню V T X, а потім продовжити перегляд цього. І щоб зробити так, щоб ця логіка з перемиканням працювала на заармленому кваді, потрібно модифіковувати код Betaflight, адже не перемикати канали під час польоту не дозволяє саме Betaflight. І зараз ми це поправимо. Спочатку скачуємо Betaflight'івський код. Його можна скачати як репозиторій через будь-який git-клієнт або просто скачати zip-папку і розпакувати. І неважливо, чи ти будеш скачувати як архів, чи будеш клонувати через git-клієнт, головне, щоб ти обрав правильну гілку, правильну версію. Тобто, якщо ти, твій польотник зараз підтримує, прошивка стоїть на чотири три і ти не хочеш її міняти, то тобі потрібен код для чотири крапка три. Якщо в тебе прошивка чотири крапка один, то відповідно ти маєш скачати код для чотири крапка один, щоб не було помилок при перенесенні саме збережених пресетів. В моєму випадку це чотири крапка три, я на неї переходжу і редагую файли. Відкрити ці файли можна будь-яким текстовим редактором, звичайно, зручніше використовувати якусь I D E-шку по типу Visual Studio або Rider. Ну, і я використовую Rider просто із-за того, що він в мене є. Тобі потрібно саме ось ці два файли. Перший називається V T X крапка C, інший V T X control крапка C. В обох цих файлах потрібно позабирати перевірки, чи виконувати цю логіку, якщо заармлений квад. Тобто ось тут в коді прописано, що якщо квад заармлений, то не допускає зміни каналів, ігноруй їх. І я, відповідно, цей код коментую.
Якщо ти не хочеш шукати кожен рядок, де цю перевірку зняти, то можеш скористатися вже моїми файлами. Посилання на них я залишу в описі. Тобі треба буде після того, як скачав betaflight код, скачати мої ці два файла і замінити їх. І можна переходити до наступного етапу безпосередньої компіляції. Відповідно, ти змінив код, тепер треба так, щоб цей код потрапив в прошивку, який ти залєш собі на польотник. Щоб цю прошивку створити, для різних машин існує різна інструкція. Тобто, якщо в тебе Windows, в тебе буде одна процедура. Якщо в тебе macOS, як в мене, в тебе буде інша процедура. Тобі потрібно буде встановити спеціальний компілятор для твоєї машини. В моєму випадку це A R M G S S компілятор. І встановлюється він через термінал. Тобто я відкриваю термінал. Перш за все, мені потрібно перейти в папку кореня моїх файлів скачаних Betaflight. Відповідно, ось папка, команда C D. Перейшов. Далі виконую ось цю команду для того, щоб установити A R M G S S компілятор. У мене він вже був установлений, тому тут нічого нового не змінилося. Якщо ти будеш встановлювати в перший раз, то відповідно тебе буде там бігти всякі рядки з надписами, що конкретно яка бібліотека встановлена. Команда для по зборці називається make. Якщо я веду сюди свій польотник SpeedyBee F чотириста п'ять V три, мені напише, що такого немає. Ось я відкриваю опис свого стека і дивлюся, який мікроконтролер стоїть на моєму польотнику. Ось він. Це означає мікроконтролер Unit або скорочено M S U. Мій M S U це S T M тридцять два F чотириста п'ять. Відповідно, я копіюю його і в термінал роблю прошивку для саме цього мікроконтролера. Буде знаходитися там, де я викачав код, перейти потрібно в папку Object. І ось мій hex файл, який я тепер залью на свій польотник. Далі. Оскільки я зараз збираюся перепрошити польотник, то всі налаштування, які я зробив в Betaflight, вони зітруться. Щоб налаштовувати все це ще раз, я візьму і збережу це як diff файл. Можна зберегти як dump файл. Diff від dump відрізняється тим, що dump зберігає абсолютно всі налаштування. Diff зберігає лише ті налаштування, які відрізняються від дефолтних. Оскільки в мене, повторююся, прошивка буде одна і та сама по версії, це чотири крапка три, то мені достатньо тільки diff файла, це буде менший об'єм і швидше буде завантажуватися. Прописую команду diff all і зберігаю це у файл.
І ось тепер я натискаю кнопку бута на польотнику і тоді його підключаю до U S B. Це потрібно для того, щоб активувати bootloader. Тепер я можу перейти в Update Firmware. І ось тут мені не потрібно нічого обирати, потрібно тільки поставити, що No Reboot Sequence і Full Chip Erase. Далі я завантажую свою локальну прошивку, яку я зібрав. Переходжу в код Betaflight, в Object і обираю ось цю прошивочку. І Flash Firmware. Оскільки ця процедура займає певний час, то щоб тобі було веселіше, я розповім анекдот. Е, ти антидронщик? Так, я антидронщик. А скажи щось на антидроновому. Я думав, це був наш Мавік. Я надіюсь, тобі було смішно, і якщо ні, то напиши, і наступний раз я не буду таке робити, я буду просто обрізати, і щоб відео було коротше. Насправді ні, не буду. Заходимо в наш польотник, відповідно, ніяке налаштування, яке ми робили до цього, не збереглося. Заходжу в термінал і завантажую той пресет налаштувань, який я зберіг перед цим. Якщо прошивка та сама версія, то він має лягти ідеально. Якщо я помилився з якоюсь версією, то, скоріш всього, буде якісь помилки. Ось помилка Resetting to Defaults. Це можна ігнорити. Решта все добре, тому жму Save. Ну і відповідно, маючи код Betaflight і будучи в змозі його компілити, ти можеш зробити ще прикольніші речі. Наприклад, спробувати зробити таку штуку, щоб квад розвертався, якщо він втрачає зв'язок саме в протилежну сторону, від якої летів, якщо в нього був компас. Можеш зробити якісь налаштування по fail-safe, тобі не подобалось обмеження, ти ці обмеження можеш стерти. Але, але це все потрібно тестити, тому що сам по собі код Betaflight, він написаний досить ну, похабно, тому що це open source, люди не за зарплати це робили, а в свій вільний час, це як їхнє було хобі. Відповідно, це все потрібно тестувати. І бажано, щоб ти, якщо маєш якісь глобальні плани, але не вмієш кодити, то щоб знайшов людину, яка хоч в цьому трошки розбирається і тобі допоміг. Я залишаю на скомпілену прошивку для SpeedyBee теж посилання, можеш її залити собі на квад і потренуватися. Тобі тільки потрібно буде vtx конфіг поміняти для своєї, своєї радіоапаратури. На цьому в мене все, і я бажаю тобі наснаги робити щось нове і покращувати свій квадрокоптер. До зустрічі!